Вітаю всіх на каналі АРТЕФАКТУМ. Тема сьогоднішнього відео – Хто жив на Олімпі? В грецькій міфології на священній горі Олімп жили головні грецькі боги. Їх так і називали богами-олімпійцями. Всього їх було дванадцять. Традиційно в перелік входили Зевс, верховний бог над всіма богами і людьми, він також був богом грому та блискавиць. Гера, дружина Зевса, найголовніша серед богинь, що вважалась покровителькою шлюбу у людей. Посейдон, бог морей, він не постійно перебував на Олімпі, оскільки в нього був свій підводний палац. Аполлон, бог світла, мистецтв та пророцтв. Арес, бог війни, Артеміда, богиня мисливства, Афіна, богиня мудрості, військової стратегії та тактики, Афродіта, богиня краси та любові, Гестія, богиня дома та сімейного вогнища, Гермес, посланець богів та покровитель мандрівників, Гефест, бог вогню, та Деметра, богиня родючості.